До Дня людей з особливими потребами на базі міського будинку культури був проведений цікавий захід. Розпочався він з виступу заступника міського голови Людмили Задорожної.
Двері нашої Подільської громади завжди відкриті з любими питаннями, з любими проблемами. Робимо все можливе для того, щоб ви себе в цей нелегкий час відчували в нашій Подільській громаді комфортно, щоб ваші дітки, всі, хто потребують цієї допомоги, завжди її мали. Тому сьогоднішнє свято – це ще один невеличкий подарунок тепла, добра, гарного настрою, позитиву, адже він наш такий дуже-дуже вам потрібен і це дуже важливо. І сьогодні і наше управління культури, співробітники будинку культури, наші творчі колективи, талановиті дітки, наші майстрині народні з любов'ю в серці, з теплом в душі дарують вам свої вміння, свої таланти. І сподіваємося, що сьогоднішня зустріч залишиться в пам'яті тільки добром, теплом, любов'ю і турботою.
На цій оптимістичній ноті розпочався концерт художньої самодіяльності. Відчували, що всі учасники були гарно підготовлені. Вірші, пісні линули від серця до серця.
Наче мавка лісова, я знайду такі слова, про кохання соловейко пісню заспіва.
Особлива атмосфера тепла та затишку панувала в залі. Бурхливі аплодисменти після кожного виступу яскраво свідчили про те, що концертна програма сподобалась всім присутнім. Далі всіх охочих запросили долучитися до новорічних майстер-класів з виготовлення іграшок. Всім ця ідея сподобалася, і діти з великим задоволенням разом зі своїми батьками почали повторювати все за керівниками. Крок за кроком і з'являлась нова іграшка. Відчували, що дітям дуже подобалось. Наостанок всі діти отримали подарунки, які ще довго будуть нагадувати їм про свято. Отож, беззаперечно, що свято вдалося, і всі діти отримали масу позитивних емоцій і гарних вражень. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.